Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу. Сільське життя, щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні у нас тут проходить ярмарка Осінь 24. Ось такий сьогодні ярмарок у нас. Будемо для вас розказувати ціни, які сьогодні є. А по скільки цибуля у вас?
16 і 17.
16, 17. А картопля?
22 і 6 дрібна.
І 6 дрібонька така. Добре, дякую. Сьогодні свято Дмитрія і всіх вітаю зі святом, особливо Дмитрів, з Днем Ангела. От, бажаю щастя, здоров'я, миру, благополуччя і всього-всього доброго. І будемо ціни тут. Дивіться, сьогодні то знову трошки є людей.
Ну, смачніше, хто знає, підбирає не вагає.
Королева Анна 27 і 25. Гранада 25. І знову січуть капусту ось там на тім во. А по скільки капуста нині? По 30 капуста нині, по 30. Ось така величезна, по 16 цибулі. А така картопля по стільки? По 20. Це яка?
То є біла королева Анна.
Королева Анна по 20 тут. Добре, а ця по 17. Добре. Ще є кавуни. А по скільки кавуни? По 20. А морква?
Вибирайте. Все в одну ціну.
Все
Поки що.
по 20. І бурак, і морква, так?
Так, ждемо снігу.
А, ждемо сніг. А ця, а кріп і петрушка?
По 10 ще може.
По 10. А така квасоля? Оце гарно. Скільки літра такої квасолі?
50 гривень у слоїк.
50 гривень слоїк такої
15 кілограм.
фасолі.
Мене здибає, я ріжу
А помідори по скільки ваші?
45-40.
А той перчик?
30.
Перчик 30, 40, 45.
Що ти хочеш?
Ось ціни ще покажу вам на такий перчик 40 гривень. Ось такий, ось такий. Помідори 40 оці, ці 60, пекінська капуста 40, 120 є ще цибулька на насіння 150, такий озимий чесник, ярий 140. Мандаринки 140, той перець 100. Ось такий. Є й промисловий товар такий ось. Є, що можна купити курточки. От такі.
І корм є. І от знову січуть капусту. Знову січуть капусту. Тут є і морква. От. Є і бурачок, і така дрібонька є картопля, і січуть один буде то. По скільки?
Я конкретно, як я тепер з вами роблю.
А по скільки капуста? По 25 тут. Ось така гарна тут каво є. Різна сьогодні ярмарка. А? От є тут копчені на дровах ковбаси. Ану, розкажіть, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть нам про вашу продукцію. Як вас звати перший раз?
Ми родом Назар мене звати.
Назар. О,
Родом з Коломийського району, але торгуємо на Надвірнянському районі вже, ну, декілька років, вже 6 років 10 листопада.
от,
Самі виготовляємо, це сімейний бізнес.
сімейний бізнес, добре. І розказуйте, скільки тушонка?
130 тушонка, 120 паштет, ковбаси 280 і догори, рублені 300.
Ага, а від 280 до... Добре, дякуємо.
Даємо куштувати.
Якщо так що приїжджайте до нас у Надвірну, тут гарні є ковбаси, тушонка. Добре, дякую.
Оцього і оцього.
А скільки такі ковбаси у вас, пані? 800 гривень кілограм. Це сиров'ялені ковбаси.
А оця перша з чим? То оленина сиров'ялина.
Добре. І риба запечена, і сало. А скільки така риба?
Кілограм 450 гривень, короп.
Кілограм 450 гривень тушкований короп.
А по чому короп печений?
450 гривень, кажуть. О, то тут є різні. І є кров'янка, і є різні сало. Ось таке о. І паштет, і ковбаски, сало, м'ясо. Все сьогодні є тут і сальцісон є. Зараз будемо питати. А цей паштет ще скажіть, по скільки?
250 за кілограм, з індичої печінки.
З індичої печінки 250 за кілограм. Ось такий паштет. А кров'янка?
130.
130. Це хлібець.
А ну, дай нам.
А по скільки сальцісон ще скажіть мені?
250 гривень.
200. А таке ребро?
Котре? Підчеревинка отака 300 гривень за кілограм.
Ну, то те. І м'ясо оце скажіть.
Є з ребром. Також 300. Це підчеревина печена, це підчеревина копчена.
Бачите. А ще розкажіть ковбаси по скільки?
Мелена 300, рублена 350.
А ну якоїсь дайте доброї ковбаси такої.
Що ми ще щось беремо тут? А я знаю, що
Ця по скільки?
Ті, що я вам даю, це рублені по 350. Є отака мелена, це по 300.
А ну дайте оцей рублений саме. Це добре.
Пробуйте ще меленої.
А дайте оцей кусок.
Отака?
Ага.
Чи дати вам ціле не розрізане?
Ні-ні, мені отаку половинку.
А це що за ковбаса у вас, пані? Добре. Біленька така обдиківка.
По скільки?
По 250 попробуйте.
По 250.
Обережно, там більше м'яса, як печінки.
Я вже сьогодні з вами <laughs> напробую.
Пробуйте на здоров'я.
Да. Байка.
150. Вона по 350.
По 350. А ваша ще тушонка, скажіть, скільки?
130 гривень.
130.
110 паштет.
110 паштет. Добре, дякуємо.
320.
О. А ну розкажіть нам ціни трошки, доброго дня.
Добрий день, дивіться, у нас є полядвичка, це таке м'ясо по 380 кг.
Ага.
Є дрогобицька ковбаска, вона йде без тміну, правда, по 320 гривень. Так само є в натуральній оболонці. Це йде в білкозіні, фарш той самий.
Угу.
Є салямі, свининка по 280, є хлібець по 300 гривень, свининка, фарш.
Так.
Ще в нас є мелена ковбаска, така з часничком, дуже добра, по 300 гривень. Ошийок копчений 370, підчеревина по 300. Є копчена, а є запечена.
Так. А сердель?
Варена ковбаска по 210 кг.
А це звідки ви є?
Серделька також. Коломия.
Коломия, ось такі ціни сьогодні у нас.
Пів кілограмчика.
А сальцісон той?
Думаю, десь так. Сальцисончик по 200 гривень.
Добре, дякуємо.
Будь ласка.
Тут є свіжий короп, ось такий то-то. А скільки свіжий короп? 130. 130, добре, тут кого є. І дуже багато сирів сьогодні. Дуже багато. Різні ось такі коники.
Так, далі.
А скільки такі коники? А ну скажи, скільки?
20 гривень.
120 гривень. Такі дуже гарні тут.
По 20 гривень ті коники?
По
По 20 чи по 120?
20?
По 20 чи по 120?
Це по 20, а ці по 100, є по 50, є по 200, є по 300.
Є різні такі.
Сирний коник.
І бринзі є, і сири, і сир є.
І бренда, і сир,
Добре, добре, дякую.
Це сир такий.
Гарно такі тут.
На, попробуй.
То з моцарели все тут.
<laughs> Що є?
Таке. 250 гривень за кілограм овечої бринзі. Ось така є. Оде є підпеньки вже у нас. А по скільки підпеньки?
Кульочок 5 гривень кілограм.
Скільки?
25 кілограм.
25 кілограм. Дивіться, вже є підпеньки.
Ось яблука є різні ціни. Моді, гала, фуджі. Все по 20 гривень, амброзія 20 гривень. Ось такі є соки у пакетах. Ось такі соки є. А скільки такий пакет яблучного соку?
І гарбуз мамі дав.
3-літровий пакет. А скільки 3-літровий пакет цього?
В залежності якого?
А.
Яблучний 130, груша, гарбуз 150, малина 160. Гарбуз 150.
Малина. Добре, дякую. Ще в нас можна тут чебуреки з'їсти, так само випити водичку. Ось такі різні є промислові так само такі товари тут. Нині дуже такий ярмарок гарний, дуже багато підприємців поприїздило своїми товарами і дуже, дуже такі гарні усі вироби такі домашні, такі смачненькі. От.
Холодно дуже, як правило, ковдру теплу двоспальну.
Далі, так.
А тут такі ведра є різні. Ось тут то сітка продається. Цікаве тут. Все таке цікаве. А ну, ці віники запитаюсь. О, бочки на капусту є. Віник 100 гривень. Отакий во є. Ось. Різні бочки. Бочка 60 літрів 600 гривень, 50 літрів 550. Це на капусту. Усьо є. Ось такі гарні. А по скільки такі сковорідки?
Яка саме?
Ось такі великі.
Отакі.
Ні-ні, я маю на увазі оці
А вам казанки
Казанки.
казанки такі.
1900, 200, 8 літрів, 10 літрів, є 12, є 15.
1900. А та грильова?
Ця 900 гривень.
Так. 900 гривень, добре, дякую. Тепла погода і можна ще садити різні саджанці і рози. А по скільки рози?
60.
60. А саджанці? От груші, наприклад, скільки?
Груші 130, яблуньки 120, все свіженьке накопано.
Я 120, 130. А ця зимова чи яка він?
Є зимова, є літня, є спасівка. Оця літня, оця зимова. От там ще літні, зимові ось.
Ага. 150 гривень саджанці.
130.
130. 130 гривень саджанці є, кущики є, рози, то добре, дякуємо. То.
Все є от смородина, різні є кущики, ще можна садити, ще є погода. Сьогодні є різні і цукорки різні є, такі гарні. Усі ось. Дорогі дуже цукерки, ну розкажіть, які ці.
190, всі в одну ціну.
190, всі в одну ціну. А ну якихось дайте нам добрих таких.
Я даю кульочок. Ви собі наберете все, що вам подобається.
Ага. Добре. Все по 190 гривень, дуже гарні різні цукорки. От, дякую, що дивились наше відео, дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А ну ще всі квіти. А по скільки такі квіти?
150 гривень.
150 гривень різні.
Там можна розділити їх на три, якщо хочете.
Можна такі різні є кольора. Ось такі во. Добре, дякую.
І це є дійсно багаторічні, дійсно.
О, добре, дякуємо. Ось такі у нас сьогодні був такий ярмарок, такі були ціни. Ось на такому во. Розказуйте, які у вас ціни, які ціни на борщовий набір, чи приходили такі ярмарки, як у нас сьогодні. Все розказуйте, діліться у коментарях, буде дуже цікаво з вами спілкуватися. До зустрічі!